Воскресити комуністів у парламенті збирається Петро Симоненко. За його прогнозами, станеться це менш ніж за рік, адже на восьме скликання чекає нетривала доля. Іншої думки політологи і Симоненка, і Тігіпка, і навіть Свободу вони вже викинули на звалище політичної історії. Про тих, хто ще учора був на екрані, а сьогодні вже на дивані, розкаже Христина Гавриш.
Верховна Рада без комуністів. Уперше за двадцять три роки незалежності червоні не потрапляють до парламенту. За попередніми даними, свій голос за них віддали менше чотирьох процентів виборців або близько п'ятисот тисяч людей. Політологи в один голос твердять, ка пе у вже на звалищі історії. Водночас незмінний вождь комуністів переконаний, з політичної ями вони виберуться і вже скоро.
В наступних виборах Компартія повернеться у склад Верховної Ради України. Я в цьому впевнений. І, до речі, як і впевнений в тому, що ці, ця каденція буде всього кілька місяців працювати.
Масове повалення пам'ятників ідолу комуністів Леніну, розпуск фракції і навіть спроба заборонити комуністичну ідеологію. Усе це проблема для червоних, але ще більший головний біль – старіння електорату, твердять експерти. І додають, на місце ка пе у невдовзі прийде нова соціал-демократична партія.
І маючи такий шлейф негативу за спиною, їм дуже важко буде піднятися після цього. З'являться нові ліві політичні сили, які просто, ну, насправді вже створять нормальну, не якусь ностальгічну партію, невідомо чого і невідомо для кого, да? А партію майбутнього.
Крах політичної кар'єри пророкують і Сергієві Тігіпко. Його нещодавно створена «Сильна Україна» так і не побачить парламенту. Попсували нерви позачергові вибори до Ради і націоналістичній «Свободі». Спочатку соціологи всі як один пророкували їй аутсайдерство, а потім світлом в кінці тунелю стало екзитполи. Однак на тепер «Свобода» таки залишається за бортом. До подолання прохідного бар'єру в Раду їй бракує якоїсь третини відсотка, і лише шість депутатів проходять по мажоритарці. Невдачу свободівців деякі політологи пов'язують, як не дивно, з тими ж таки комуністами.
З Свободою сталася дуже прикра річ. Вони були потрібні свого часу як противага партії регіонів і комуністів. Коли стало зрозуміло, що ні комуністів, ні партії регіонів в тому вигляді, як вони існували, не буде, потреба в Свободі фактично зникла.
До того ж, неабияку конкуренцію «Свободі» склали новачки перегонів «Правий сектор» і «Самопоміч». І хоча червоно-чорні таки не пробилися до Ради, не дотягнувши навіть до двох процентів, політологи не ставлять хрест на політичній кар'єрі націоналістичних партій. Мовляв, їхнє майбутнє в об'єднанні.
Да, вони можуть в наступному парламенті мати потужну, скажімо так, праву політичну партію.
Ймовірно, новий шанс націоналісти матимуть уже за рік, кажуть аналітики. Вони думають, що на новий парламент чекає тривале життя. Христина Гавриш, Соломія Буй, Сергій Наконечний, ТВі.